Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Нау. Здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи, як ваші зліва, пишіть та коментуйте. До речі, пишіть, хто вже грає третій ультратест в Reforged, як вам цей Reforged вже в третьому ультратесті. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Хілзу на важкому танчику восьмого рівня Т тридцять два. Давайте подивимося, як він зможе дати собі ради, залишившись, залишившись один в три гармати, ворожі, звісно, що гармати в Р Б в рейтинговому бою, в режимі бою перевага, адже маємо три точки на карті Протока. До речі, має бій бути гарячим, має бути настільки гарячим при кінці, що спотіють навіть і мої ладоні, друкуючи прев'ю та і т д і т п, монтуючи це відео. Ану давай. Опля, получай. Ти що думав, на перекатці будеш чекати від нас? Так, тут ми відхопили. Відхопили один снаряд, все ж таки від Еміля. На тобі відповідь на насанделі. Почекай, наш хорі до тебе підійде і також роздасть своїм едренчиком в твою броню, якої нема від слова зовсім, навіть на восьмому рівні, не рахуючи те, що це восьмий рівень, а не десятий. І тому ми зараз будемо що робити? Правильно, допомагати нашому хоріку, забирати всього БК. Подивись на сетапи. Сетап приємний з одної сторони. Чому? Тому що в нас немає дев'ятих рівнів. У нас е, це в топ-список, тому що ми попали в топ-список восьмих рівнів і маємо е, по дві сімірки. На жаль, у нас в дві сімірки вже відчилилися в гаражі, одна вісьмірка. І ми, і ми е, втратили три гармати. Вони втратили всього лиш навсього одну. І зараз, можливо, втратять ще одну. І все рівно до збалансування ось цих втрат нам ще далеко. І тому кажу, що бій буде гарячий, адже подивись, у нас залишається всього лиш навсього три машини. Три машини. Ми, наш Хорік та Еміль перший. І все. Проти е, п'яти машин. Проти п'яти машин супротивника танкісти. Дивись, ще й точку Б забирають. Наші пишуть ні. Це може бути катастрофічно небезпечно. Хорі в паніці. Наш союзник Хорі в паніці залишається без хітпонтів. Емілька на підкаті б'є по кобрі. Можливо, можливо, Хорі забере. Це би було прекрасно. А ми даємо чи ні? Ап, на, получай. Так ми встигли дати, але Хорі не відстрілявся. Він забирає нашу ПТСА останню. Останню нашу надію, можливо, на перемогу. Тут їхній ей ем ікс.
ей ем ікс то який сьомий рівень. Може все ж таки натворити нам тут біди. Чому танкісти скажуть, адже ця пукавка може розстріляти дуже швидко свій барабанчик і все ж таки забрати велику котлету хітпонтів. Подивися, як це може бути небезпечно у той час, коли чотири танчика ворожих залишається. В них нас всього лиш навсього два. Наш союзник Еміль зараз може також відчилитись. Подивися, як ворожі супротивники накатуються, як піранії в акваріум на якусь нещасну рибку малесеньку. І зараз починають по чуть-чуть, по чуть-чуть відкусувати, і ми забираємо одну із них. Пірані мається на увазі. Подивися, подивися, скільки ми заблокували. шістсот тридцять із цього барабана, з цього ліборвера, який міг би забрати також багато хітпонтів. Залишається ей ем ікс. Їхні точки, подивися, як швидко беруться. Надто все гаряче і небезпечно, що цей ей ем ікс починає якусь двіжуху. І зараз... А, зараз це було прекрасно, тому що якщо б ми його не встигли забрати, він би заїхав нам корму і розстріляв свій магазинчик, свій барабанчик, і виїжджає їхній небезпечний ствол під назвою Скорпіон, той який G. Одну тичку ми заблокували, одну, на жаль, пропустили. Якщо він ще раз по нам вдарить, це буде кінець, але б'ємо ми і тараном. Під кінець доганяємо і забираємо його останні хітпойнти. На останніх, можна сказати, хвилинах, секундах того, що їхні точки могли би захопитися повністю, і це би була, друг танкіст, поразка. Але, на щастя, це перемога. І ми дивимося з тобою на післябойову статистику. Подивіться спочатку на цифру рейтингу. шість тисяч за рейтингом, одинадцять пішов плюс. Прекрасна цифра. Я знаю, що у нас на каналі були також такі бійці, які досягали такої цифри. І це просто неймовірно. чотири дев'яносто вісім напуленого демеджу. тисяча чотириста десять заблокованої шкоди, п'ять знищено, сім пошкоджено. Тепер перейдемо до медалів. Сталева стіна. А воїн Редлі Майстер Колобанов заслужений танкіст. Одразу ж лайк ставимо за таке прекрасне відео, за такий прекрасний бій на каналі Бронебійник та головний калібр. Погнали далі. Що по плюсах? Пішов плюс на двісті тридцять сім тисяч триста чотири срібла в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що ж, перше місце по нанесенню шкоди і за рейтингом просто прекрасно. Цифра у шість тисяч. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в ер бе в режимі бою перевага та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати їх же ж на цьому каналі. Ми погнали двадцять другий бій також від гравця під ніком Хілзу. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій, і з нами знову на зв'язку наш гравець-боєць під ніком Хілзу вже поміняв категорію танчиків, перейшов, перейшов із важковик-, важковаговика на ес те, на середній танчик. Це у нас середній танчик дев'ятого рівня із події, яка була На рахунок серіалу, то який, напевно, багато хтось із вас дивився, можливо, ніхто не дивився. Хоча я сумніваюся, що ніхто не дивився, хоч пару серій або один сезон точно подивились, це про ходячих мерців. Не получай. Кажуть, що получилась досить непогана така стежка, досить сильно мені нагадує все ж таки М шістдесят або навіть М сорок вісім Паттона. І по характеристикам досить непогана машина получилась, якщо навіть подивитися, зайти в гараж, досить таки непогані цифри там показує, там, наприклад, давайте візьмемо по снарядах. Снаряди, що там у нас є? Бронебійні кумулятивні снаряди, це вже прекрасно і, до речі, можна на каліброваних снарядах влупити аж на триста тридцять три пробиття міліметрів броні, і це вже є дуже сильно великий плюс. Чому? Тому що проти десяток ми можемо битися впевнено, впевнено, досить таки впевнено. І що у нас бронебійний пробиває? двісті сорок дев'ять і осколково-фугасний сімдесят шість. Так, шкода, що у нас там вибивати може бронебійний снаряд триста шістдесят, кумулятивний триста десять і чотириста шістдесят осколково-фугасний час перезаряджання, тобто наше ка де, ось бачимо сім і шість у нашого гравця, в принципі, по дефолту сім сімдесят. Значить, трошечки собі він пришвидшив, шкода на хвилину дві вісімсот чотири. Ну, як то кажуть, досить таки непоганий апарат. Ще й розкид на сто метрів нуль два, це вже прекрасно. Час зведення три і п'ять, три з половиною. Ну, бачиш, коротше кажучи, танчик прекрасний, ще й враховуючи те, що в нас ка ве ен, мінус вісім гнеться гармата вниз, мінус вісім, мінус десять. Я помилився, мінус десять, Карл, це просто прекрасний показник. Ну, бачиш, по тактико-технічних характеристиках танчик вроді не біда. Але все ж таки все буде багато залежати від вашого прямого, як то кажуть, втручання в цю машину, коли ви будете вибирати її собі в бій. Вибрали машину в гаражі, натиснули кнопку в бій, і тоді, як то кажуть, машина заграє зовсім іншими фарбами, тому що ми знаємо, що тактико-технічні характеристики в невмілих руках можуть просто ані-, анівелюватися під zero. Хе. Ну що ж, поки що дивимося, все прекрасно. три триста шістдесят вісім напуляв, триста тридцять шість насвітив, вісімсот заблокував. Це якраз про броню, яка в нас, до речі, є, і командирська башенька не так легко пробивається, тому що в нас всього лиш навсього на командирській башенці пробивається середня зона, ось там, де цей кулемет. І все, все решту башта не пробивається, тому від ка ве ен можна спокійно грати. Так. Бронебійка, ще плюс сердечник, ось бачимо, тут є сердечники в спорядженні. Е, поставив собі адреналін.
І це вже прекрасно. І поставив паливо. Чому ні? А чому ні? Танчик, цей танчик якраз таки не про динаміку. І тому поставив він покращене пальне. І, а ну, на жаль, тут не влучили. Залишається в нас всього лиш на всього сто вісімдесят два хітпойнта, але подивися, в цьому бою, до речі, який рандом, а не ер бе. В режимі бою зустрічний бій залишався останній із ворожих тімів, який забрав наш союзник. Але ми пішли все ж таки на воїна, бачиш, що тут зовсім інакша подія в бою. Отже, ми тут були в перевазі по техніці. Не так, як в першому бою. І тому ми дивимося з вами на післябойову статистику. Також ми дивимося, які медальки прекрасні. Ось так, ось так. чотири тисячі шістсот п'ятдесят один напуляної шкоди, тисяча дев'ятсот п'ять заблокованої шкоди, чотири знищено, шість непробиття. Ось таке буває. Знову ж таки, медаль «Сталева стіна», воїн, майстер та головний калібр. Головний калібр, і це вже прекрасно. Пішов плюс на двісті шістдесят шість тисяч вісімсот вісімдесят п'ять срібла в свій сейф. Свою копілочку та перше місце по нанесенню шкоди тисяча чотириста тридцять чотири вільного досвіду заробляє у свій аккаунт, друзі. Ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій, тепер вже в рандомі в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. Я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.